Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі відеоогляд та рекомендації щодо використання та вибору газових балончиків. Це буде великий відеоогляд усіх газових балончиків. Якщо у вас немає бажання переглядати відео повністю та вам потрібен балон для повсякденного носіння, то ми рекомендуємо два газових балончики. Це Перець 1М або Терен 1. Відрізняються між собою діючою речовиною. Перець краще діє на тварин. Балончик мають досить компактні розміри. Присутній запобіжник у вигляді поворотного клапану. Розпилення газового балону Перець 1М. Під час використання потрібно дотримуватись декількох правил. Перше. Розпилення повинно бути несподівано для нападника та бажано потрапити в обличчя. Друге правило. Під час розпилення газового балончика потрібно зважати на напрямок вітру, щоб поривом вітру ви не потрапили під дію речовини. Далі продовжуємо великий огляд усіх газових балонів. Всі газові балони мають сльозоточиво дратівливу дію та поділяються на декілька категорій. Одна з категорій – це по діючій речовині. Перша речовина – це морфоліт-пеларгонова кислота, штучно синтезований перечний газ, є ненаповненням таких балонів, як Терен та Шип. Друга речовина – це капсаїцин, натуральна витяжка з червоного перця, є наповненням таких балонів, як Перець та Тризуб. Капсаїцин краще діє на тварин. Та третя речовина – це алгоген, є наповненням таких балонів, як Кобра. Особливістю речовини алгоген є те, що під час потрапляння у відкриті очі викликає спазм ока та очі закриваються на час від 10 до 20 хвилин. Також балони поділяються за способом розпилення – це аерозольне або струйне. Аерозольне розпилення у таких балонів, як Терен, Перець та Кобра. Струйне розпилення у балонів Тризуб та Шип. Також балони поділяються за розміром, часом повного використання та наявністю запобіжника. Окрему увагу можна приділити виробу Бліц. Виконаний у вигляді невеликого пістолета. Розпилення газу відбувається з допомогою натиснення на курок, присутній запобіжник. Сильним натисканням на курок запобіжник можна зламати, це передбачено виробником. Якщо ви у стресовій ситуації забули про наявність запобіжника, щоб ви змогли скористатися виробом. Розпилення відбувається зі спеціальних балонів. В комплект поставки входить два балони, аерозольний та струйний. Також ці балони можна придбати окремо.
Для заміни балону потрібно викрутити гвинт, зняти верхню кришку, після встановлення нового балону зібрати в зворотньому порядку. Перевагою даного виробу є те, що ви інтуїтивно розумієте направлення розпилення та зручність його використання. Щодо рекомендацій вибору газових балончиків, залежно від способу носіння та ситуації щодо використання, такі великі балончики, як Терен 4, Шип 4, Тризуб 4, Перець 4 та Кобра Велика, рекомендовано носити в спеціальному чохлі, тому що після видалення транспортувальної пломби клапан залишається відкритим та є ризик випадкового натискання. Чохол можна розмістити на поясі або елементу одязі. Також балони даного розміру можна залишати в приміщенні. Час повного використання балонів Терен 4 та Перець 4 6-7 секунд, мінімальна відстань 1,5 метра, максимальна 2,5 метри. Час повного використання балону Кобра Велика 9 секунд, мінімальна відстань 1,5 метра, максимальна 2,2 метра. Використання газового балону Терен 4. Балончики середнього розміру з маркуванням Терен 1Б, Шип 1Б, Тризуб 1Б, Перець 1Б та Кобра 1Н маленька також рекомендовано носити в спеціальному чохлі, що може бути розміщений на поясі або елементу одязі, тому що після видалення транспортувальної пломби клапан залишається відкритим. Дані балончики також можна розмістити в приміщенні. Час повного використання балона Терен 1Б та Перець 1Б 4-5 секунд, мінімальна відстань 1,5 метра, максимальна 2,5. Час повного використання балончика Кобра 1Н маленька 5 секунд, мінімальна відстань 1,5 метра, максимальна 2,2 метра. Розпилення газового балону Кобра 1Н маленька. Найменші балончики з маркуванням Терен 1, Перець 1М, Тризуб 1М та Шип 1М є найпопулярніші серед цивільного населення.
Вони мають найменші розміри відносно інших балончиків та наявність запобіжника у вигляді поворотного клапану. Завдяки своїм розмірам вони не заважають при носінні в кармані або сумці та зручно розміщуються в руці. Час повного використання балончиків Перець 1М та Терен 1М 5-6 секунд, максимальна відстань до 2 метрів. Розпилення газового балону Перець 1М. Щодо особливостей вибору струйних газових балонів, вони менш популярні, але їх можна використовувати в приміщенні, тому що після розпилення речовина потрапляє на нападника та починає випаровуватись миттєво, але заповнення приміщення відбувається протягом 1-2 секунд, і у вас є час покинути приміщення. На відміну від аерозольних газових балончиків, заповнення приміщення відбувається миттєво. Час повного використання газових балончиків Тризуб 4 та Шип 4 6-7 секунд, мінімальна відстань 1,5 метра, максимальна відстань 3,5 метра. Розпилення газового балону Тризуб 4. Струйні балончики середнього розміру з маркуванням Тризуб 1Б та Шип 1Б. Час повного використання 4-5 секунд, мінімальна відстань 1,5 метра, максимальна 3,5 метри. Розпилення газового балону Шип 1Б. Найменші струйні газові балончики з маркуванням Тризуб 1М та Шип 1М мають усі переваги балончиків даного розміру, також присутній запобіжник. Час повного використання 5-6 секунд, мінімальна відстань 1,5 метра, максимальна 2,5 метра. Розпилення газового балончику Шип 1М.
Заборонено залишати газовий балон при температурі вище 50 градусів та під дією прямих сонячних променів. Також не рекомендується залишати балон при температурі нижчої, ніж мінус 10 градусів. Рекомендовано замінювати балон після виходу терміну придатності. Термін придатності вказаний на корпусі балону, дата виробництва, місяць та рік вказаний на зворотній стороні балончика. В нашій компанії ви завжди знайдете найсвіжіші газові балончики.